Вітаю, друзі. Президент України Володимир Зеленський дав велику прес-конференцію. Вийшла вона великою і, як завжди, неоднозначною. Все, що він казав про зовнішньополітичні питання, було сприятно, було нормально, адекватно і більш-менш, ну, скажімо так, підготовлено. Але все, що мало відношення до внутрішньополітичних питань, як завжди, летіло шкереберть. Якщо питання було хоч трохи неприємно, він починав хамити, але або не відповідав взагалі на те, що хотіли почути журналісти. Ну і давайте відверто, це була тепла ванна, неприємних питань не було. Чому? Ну, тому що тих, хто міг їх задати, їм просто не надали слово. Хоча декого навіть акредитували, як українську правду, але слова не дали. З цензором взагалі цікаво, не акредитували, ну і тому запитати нічого не змогли. Більше того, стало помітно, що з західною пресою цікавіше розмовляти Зеленському, тому що вони не ставлять болючі гострі питання. Ну, комфорт, комфорт і ще раз комфорт. Але розпочав Зеленський, як завжди, з хамовитих відповідей.
Залишити пост президента, якщо це означатиме мир для України?
Так, з, з останнього. Якщо мир для України, якщо вам дуже потрібно, щоб я залишив свій пост, я готовий. Друга історія, можу поміняти це на НАТО. Якщо є такі умови, одразу, щоб довго про це не говорити.
В мене одне запитання. Вам треба? Кому це вам треба? Взагалі, коли Зеленський заявив, що готовий піти з посту президента задля миру, ну так, то казати він може. Про піти, от піти маю сумніву. Бо він вже казав, що якщо хоч раз порушить закон, то піде у відставку. Казав, казав. Він вже казав, що якщо е, він іде, то тільки на один строк. Казав, так, а зараз, ну, ми бачимо інше. І як, кстати, до речі, після порушення законів пішов у відставку? Ні. А що ж так? Але порушив вже неодноразово. До речі, коли він каже, що готовий піти з, з посади в обмін на вступ до НАТО, ну це відверто блюзнерство. Ну і кому в альянсі потрібен такий обмін? Ну давайте відверто. Хоча він це, до речі, розуміє, але шоумен залишається шоуменом і тому пропонує подібне. Замість реальних планів, як виходити з кризи в комунікаційному конфлікті, наприклад, з тим же самим Трампом, ніяких відповідей немає, порожні заяви і шоу, і, до речі, знову заяви про рейтинг, що в нього великий рейтинг, що обрали сімдесят три відсотки. Він показує, що питання рейтингу для нього дуже болюче, і показує, що не готовий йти ніяку відставку. Більше того, з посади він теж не хоче йти, і це зрозуміло, хоче е, жити в ім'я на, е, другого терміну. Але Україна другий термін Зеленського може просто не пережити. До речі, е, взагалі, от все, що має відношення до болючих тем, було поза увагою Зеленського і не було в вигляді питань. Але про це ми поговоримо інше. Коли він сказав, що оце, якщо вам треба, Я не знаю. Заради миру? Якщо підсумовувати, йому взагалі заради миру і заради України не треба було йти в президенти. Оце було б на користь країни. А також заявити зараз, що не піде на другий термін. До речі, цього він не зробив. Він не сказав, що він не піде на другий термін. Більше того, він уникає цих слів, розуміючи, що він це ніколи не скаже. Він боїться взагалі цього питання. Як боїться питання і про Баканова, боїться питання і про шашликів. Такі питання викликають в нього агресію. До речі, хочу нагадати, що Зеленський зняв Баканова по статті, за яку треба садити або того, кого зняли, або того, хто зняв. Це не мої вигадки, це закон України. Але ми бачимо, що Зеленський дає прес-конференцію, а Баканов ходить до, по ресторанах і спортзалах. Лейтенант Баканов, який повинен посилити Збройні Сили України, ну, як і інші високопосадовці, які були звільнені з посад, жоден не приєднався до Збройних сил України. Це, до речі, факт. Про це теж Зеленський не хоче говорити, і таких запитань не було. Всі запитання були заздалегідь підготовлені, з, про них домовилися, і саме тому знали, кому можна давати, а кому не можна давати. Це, скажімо так, те, що ми зараз бачимо, ми вже бачили за часів Януковича. Зараз ми бачимо це відновлення. Але давайте ще поговоримо про інше. Наприклад, Зеленський міг поговорити про багато цікавих речей. Наприклад, про те, яких чеченців голими руками вбивав Татаров і навіщо він брехав про те, що були іноземні медіа висадки десанта на Банковій. Хоча в голові Зеленського такий бардак і така маячня, що вірити він може все, що завгодно. При всьому цьому він навіть тут маніпулював, коли казав про те, що виробництво зброї впродовж дві тисячі двадцять четвертого року, ля-ля-ля. Ні, він сказав правду. сто п'ятдесят чотири артилерійські системи. Це Богдани. Богдани справді виробили, це справді супер. Але є один момент. Коли він каже про два і два мільйона дронів, от тут починаються, як відомо, нюанси. І ці нюанси не дуже приємні. Ну, тому що, давайте відверто казати, що е- дронів було за держзамовлення вироблено не два і два, а один і три мільйони. Із них один і два мільйони еф пі вішок. Е, і тут найцікавіше, майже переважна більшість цих еф пі вішок дуже низької якості, і їх доробляють наші військові. За свої гроші, за допомогою волонтерів переробляють, ремонтують, і це йде нагадування, знаєте як, а, ви вважаєте, що Запорожець – це машина по рівню як Феррарі? Ні. Ну от приблизно такі еф пі ві роблять і під керівництвом Зеленського. До речі, далекобійні, тут, думаю, цифру входять усе, що не еф пі ві, ну, Не знаю, чи було там їх сто тисяч, але декілька десятків тисяч справді було. До речі, понад мільйона це придбали за рахунок волонтерів. Так, коштів волонтерів, які зібрали ці гроші. І ми з вами теж збирали ці гроші. Тому Зеленський зарахував собі те, що зробили ми з вами. Тут, як завжди. Про один гігават електроенергії, до речі, він взагалі не згадував. Ну так, там же теж обіцянка була до кінця двадцять четвертого року один гігават електроенергії, але м- зробив, зробили виключно тринадцять відсотків з того, що він обіцяв. Ну і далі, коли він сказав, що буде український аналог Петріот, давайте так. А, ну, щоб не казати, що він збрехав, будемо казати, що він не сповна розуму і каже маячню, яку йому хтось підготував. Тому що для того, щоб зробити аналог українського Петріота, у нас В П К повинен бути на рівні американського, ізраїльського або, ну, якогось провідного. У нас для цього не було ні можливості, ні часу. За рік, за два, за три, за п'ять і навіть за десять таке не зробити. Але в голові шоумена це, мабуть, немало місця для розуміння. Там живе десант на Банковій і Татаров, який вбивав голими руками чеченців на початку повномасштабного вторгнення, незважаючи на те, що кадирівців жодного в Києві не було, не проникло. А, окрім цього, давайте також скажемо про те, що він не сказав нічого, чи буде покараний міністр Сметанін, який відповідав за виробництво бракованих мін. А, але ні, про це він мовчить теж. Дивна ситуація. Питання, які важливі, він якось обходить боком. Але знову його потягнуло в бік Китаю. Оце мене здивувало відверто, тому що а, коли він починає це казати, в мене з'являється відчуття, що він хоче говорити про все, що завгодно, але не про важливі речі. І тут найцікавіше. Він сказав таке. Про відновлення України йдеться про великі обсяги грошей. Це станеться після війни, але для відновлення України потрібно надати Україні безпекові гарантії. У цьому пріоритет. Пріоритетом буде український бізнес та всі країни, які дадуть нам гарантії безпеки. Я думаю, що це буде справедливим щодо всіх наших партнерів. Тобто нам дадуть безпекові гарантії, а ми дамо їм бізнесові можливості. Це про можливості Китаю в Україні. І от е- він каже, що Китай зацікавлений в Україні неабияк економічному плані. Я розумію. Але Китай зацікавлений в підтримці Росії. Це головний партнер Росії. І треба розуміти, інтереси Росії будуть враховуватись Китаєм. Але в голові Зеленського живе зовсім інша історія. Ну, як бачимо, невіглас залишається невігласом. А тут ще одна цікава історія. Коли він каже про питання Китаю у відновленні України, він забуває про ще один момент. А на яких умовах і як. І головне, це ж не йому вирішувати. Оце найголовніше, тому що це буде вирішувати ще нова влада, новий президент, новий парламент, новий уряд. Але про це він говорить і дуже активно. А, окрім цього, давайте відверто, тема виборів, яку він озвучив і взагалі показала, що вона йому дуже болюча, він не хоче взагалі про неї говорити. То йому не зрозуміло це, це, це. Він не зміг навіть сказати, що є закон України, все, а там він починає в зоні бойових дій, як буде проводити, як буде проводити на окупованих територіях, на яких окупованих територіях він хоче проводити вибори. Він в дев'ятнадцятому році бачив, що вибори проводилися на окупованих територіях. А окрема історія – це знову повернення до Курської області. Це взагалі маячня. Розказ... Ну, от, коли каже, ми будемо обмінювати. Мабуть, Зеленський справді не розуміє, що відбувається, і що не існує в світовому праві таке питання, як обмін територій, є повернення території. І якщо він хоче щось повернути і щось отримати, отут ми маємо всі великі сумнів. Але, ще раз кажу, в його голові це живе. Я не почув, і не тільки це, але я не почув головного, як він буде виходити з комунікаційної кризи з Трампом, тому що там конфлікт дуже великий, і це проблема. Його впевнені казки про те, що ми створюємо свій Петріот, розмови, розкази про те, що а, ми там мільйони дронів. Ну, ми ж розуміємо, що це знову роздування щок і новий мільярд дерев, який Зеленський і далі а, намагається продати суспільству. Замість цього він повинен підіймати інші теми, болючі і реальні. Ну, наприклад, теми терактів Т Ц К, але про це він теж мовчить, як і про все інше. Каже про європейську армію, і, до речі, це дуже цікава історія, він розповідає європейцям, як їм треба е, захищати себе. Я процитую, ну тому що це взагалі це цитата топчик. Я вважаю, що у Європи є слабкі місця, у європейській безпеці. Це не стосується однієї країни, це в цілому. Всі слабкі, всі ці слабкі місця були в Україні. Через війну ми багато речей зробили, підняли кількість виробництва, посилили армію. У нас вісімсот тисяч армія. Так через трагедію ми це зробили. У тебе провалена мобілізація, у тебе теракти в Т Ц К, у тебе величезні проблеми з виробництвом зброї, а ти даєш, даєш поради тим, хто в цих порадах не, ну, вони не потрібні. Більше того, та виправ в себе, заяви щось про Т Ц К, підтримай військових, заклич до мобілізації. Але ти ж цього не робиш. Але даєш поради іншим. Тобі, коли казали, що ти повинен займатися обороною, ти що казав? Що тебе немає можливості, ти тоді ти не зможеш будувати дороги. Велике крадівництво само себе не розкраде. Ну це ж ганьба. І от такої ганьби по всьому, що має відношення до внутрішньополітичних або внутрішніх питань, в цій прес-конференції було забагато. Ні, відповіді там, ми Трампу дамо відповідь, там це невигідно нам, це супер, мені це сподобалось. Головне, щоб слова не розходились зі справами, у Зеленського завжди вони розходяться.
І головне, щоб зараз, коли він це каже, він не брехав, як дуже часто. От тут в мене впевненості немає, тому що брехню від Зеленського ми чули постійно. І це не тільки про десант на Банковій чи про Татарова, який вбивав чеченців. Багато іншого. І про шашлики теж. І от про це ані вибачень, ані визнання помилок, ані будь-чого, щоб зрозуміло, що Зеленський виправляється. Ні, цього не відбулося. Тому, що я можу сказати, прес-конференція відбулася, вона відбулася для галочки, вона відбулася, скоріш, для західної публіки, як завжди, а от для України, Україна не почула всього, чого хоче, не почула і того, як він буде перемагати Росію. Плана перемоги Зеленський не представив. Ну що ж, в голові Зеленського Татаров і десанти, а треба жити іншим. Треба жити тим, як Україна виживе і переможе. Бо якщо план ти не робиш, тобі нададуть план інший, що ми спостерігаємо зараз. Але виправити цю ситуацію ми ніяк не можемо, бо мудрий український нарід обрав монобільшість у парламент і Зеленського, а разом це така грімуча суміш, завдяки якій ми вже третій рік спостерігаємо війну в режимі два-три тижні. Е, нема плану, нема розуміння у Зеленського і найгірше, нема стратегії, що робити. А як відомо, що це Лі Куан Ю казав, що м- стратегія без тактики – це найдовший шлях до перемоги. А тактика, яка є у Зеленського, без стратегії – це метушня перед поразкою. Висновки робить. І ви, і бажано, щоб зробили висновки на Банковій. В будь-якому випадку нам треба триматися і об'єднуватися навколо З С У. Це єдина сила, навколо якої варто об'єднатися, бо З С У – це гарантія майбутнього України. Є З С У, є майбутнє України. Не буде З С У, не те, що майбутнього, країни не буде. Тримаємось, об'єднуємось, і все буде Україна. Дякую, що дивились. Па-па.